Мене звати Катя, я зі Слов'янська, та ми були вимушені переїхати спочатку до наших родичів з Олександрівки. Але там літали дуже гарно так гвинтокрили, та нам було дуже неспокійно.
Я Андрій, мені 10 років. Я переїхав з Харкова, тому що там було дуже лячно.
Ці діти розповідають про те, як їхні родини були змушені переїхати з рідних домівок в безпечне місце, бо російські окупанти дотепер не полишають спроб зруйнувати ці міста, як і всю Україну. Їхні батьки у пошуках безпечного місця приїхали у Дніпро.
Так склалися життєві обставини, що мали переїхати. Я не шкодую, що ми полишили Харків, бо тут мені спокійніше і багато цікавих людей я зустріла, багато цікавих занять. Ось літом ми відвідали. І я дуже вдячна цьому місту, що нас приютили, що допомагають.
У Софійки з Краматорська схожа історія з її ровесниками. Її батьки залишили Донеччину, коли там тривали інтенсивні бої. Щоб діти позбулися травматичних спогадів, їхні батьки усіляко намагаються розрадити дітей. Групові заняття з рукоділля – одні з психологічних прийомів у лікуванні стресу, переконують фахівці. Майстер-класи залюбки відвідують і дорослі. Нині разом з дітьми зібрались, щоб попрацювати руками.
Це пейперкрафт, такий гурток. І перший раз ми робили ось такі фігурки. <laughs> Було не дуже складно, вони не складні, але дуже цікаво. І взагалі, ну, як доросла людина, це таке заняття розслабляє.
Майстер-клас хендмейду влаштували у профільній бібліотеці гірничо-металургійного комплексу України. У книгозбірні її працівники чи не у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну розгорнули гуманітарний хаб. Відкрили двері для численних вимушених біженців, які масово стали прибувати у місто.
Перший місяць війни був такий важкий, ми думали, що робити і як допомогти. А потім, коли побачили, що вимушені переселенці, вони не можуть елементарно зробити копію, якийсь документ собі скопіювати. Ми пішли на зустріч і почали надавати такі послуги: копіювання, сканування, ламінування, всі ці послуги, які надають бібліотеки. Робота в читальному залі безкоштовна. Багато переселенців, студентів, які переїхали з вишів окупованих територій, вони тут працюють, здають свої сесії.
Працюють з літературою. Потім ті переселенці приходили з дітьми. Всі родини приходили. Ми думали, як їх зайняти. Почали робити майстер-класи, воркшопи, і куклу-мотанку, ляльку-мотанку, і обереги для ЗСУ.
Майстерки з виготовлення оберегів проводить майстриня Ольга Клюшанова, жінка двічі переселенка. У 2014-му виїхала з окупованого бойовиками Донецька, оселилась у Костянтинівці на Донеччині, а у лютому знов тікала з родиною від руського міра. У Дніпрі знайшла не лише дім, а й роботу. Нині працює у бібліотеці з дітьми.
Я сюди, по-перше, прийшла як волонтер проводити майстер-класи. І зараз я вже є працівником цієї бібліотеки, яку я дуже люблю, і намагаюся робити все для того, щоб ті люди, ті діти, які приходять до нас, вони якось могли відволіктися від тієї буденності, яка нас зараз оточує. Чому саме мотанка? Тому що це оберіг, це символ жіночої віри, це символ жіночої сили.
Ольга була одним із членів журі в всеукраїнському конкурсі дитячого малюнку. Роботи залишились на стендах імпровізованої виставки. Серед них і малюнок молодшої семирічної дочки Ольги.
Намалювала моя рідна доця. Це символ наших незламних котиків. І назвали ми цю роботу «На зло всім котам». Ось, щоб була така алегорія: коти і кіт, і коти.
Роботи юних художників невдовзі з іншими подарунками доправлять українським захисникам на передову. Там ці роботи дуже чекають.
Чекають, чекають, бо у багатьох залишилися свої дітки вдома. І це якась така ниточка, яка пов'язує їх зі своїми родинами, з тими дітками, яких вони залишили. Тому це завжди посмішки щастя.
Марія Кутова, Гайдутка, Сергій Котенко, Донеччина TV.